Ти ще не знаєш, як американці говорять «все в твоїх руках»? Думаєш, everything is in your hands? Ні, занадто просто. Давай покажу. The world is your oyster. Звучить дивно, але значення ну дуже красиве. Дослівно, світ твоя устриця. І де тут логіка? Але й американці так кажуть, коли хочуть когось підбадьорити. У тебе є всі можливості, все в твоїх руках. The world is your oyster. Ти можеш досягти все, що захочеш. You just came to the United States? Congratulations! The world is your oyster. Ти можеш досягти всього, що тільки побажаєш. Ця фраза про впевненість, свободу, можливості. Американці говорять її, коли хтось розпочинає новий етап в житті. Тож наступного разу, коли твій друг не знатиме, з чого почати,